Укуси бджіл від болю в хребті – одна з найулюбленіших процедур в нашій клініці. Багато людей використовує її, адже допомагає позбутися болю в хребті від остеохондрозу, навіть лайм-бореліозу, при грижах дисків ефективно, радикулітах, міжреберній невралгії і багато чого іншого. І сьогодні я покажу, як це відбувається і чого чекати взагалі під час проходження курсу. Перший раз медсестра зробить лише алергопробу, і ви отримаєте тільки одну бджолу. Бджоли ми ставимо лише по акупунктурних точках, які також використовуються в голковколюванні. І ця методика нерідко поєднується в одного того самого пацієнта в нашій клініці. У нас наявна шафа невідкладної допомоги, якщо в когось раптом виникне алергія на укуси бджіл. Лікар контролює аналізи до, під час та після лікування апітерапії. Все безпечно.